Напередодні Дня захисників і захисниць України лідери учнівського самоврядування Білоцерківщини ініціювали традиційну благодійну акцію "Разом до перемоги". Мета акції – зібрати продукти харчування, засоби гігієни, подарунки, малюнки та обереги для українських воїнів.
Ми завжди цілодобово, щоти, щотижнево, щомісяця проводимо різні благодійні акції. Ось, наприклад, вчора ми провели благодійну акцію, ми провели ярмарку для збирання коштів наш, для наших Збройних сил України. Ми зібрали таку, ну, крупненьку суму коштів і передали управлінню е, нашої Білоцерківської громади. Ми дуже вдячні нашим захисникам за те, що ми маємо змогу навчатися і, і для них проводити ось ці благодійні ярмарки.
Лідери учнівського самоврядування Білоцерківської міської територіальної громади активно залучаються до волонтерської діяльності, організовуючи різноманітні заходи на підтримку тих, хто цього потребує.
Я з ліцею Білоцерківського колегіуму, ми там збирали, всі класи долучалися до збору, пакували, потім ми відвозили сюди. Тут також всі долучилися до складання, пакування.
Цього року акція "Разом до перемоги" стала символічною, адже підсумки були підведені саме в святковий день. За тиждень вдалося зібрати значну кількість необхідних речей, які вже незабаром будуть передані військовим. Особливо там чекають на малюнки та обереги від діток.
Е, Війна вже йде більше десяти років, і зрозуміло, що всі вже морально втомилися. Е, І тому такі маленькі дрібнички, як е, ангелочки або листівки від дітвори, можуть значно покращити настрій наших військових.
Ось так наші діти роблять велику справу. З такою підтримкою від молодого покоління ми можемо бути впевненими, що Україна буде процвітати.